Перед тим, як зберегти форму, ви можете налаштувати дії після кліку, тобто автоматичні сценарії, які запускаються після натискання кнопки надсилання форми. Отже, в окремій вкладці можна задати потрібні нам параметри поведінки, а саме повідомлення, яке складається з кількох елементів, перший з яких – це заголовок, тобто основний короткий текст, що відразу привертає увагу користувача. Ви можете використати вбудований у поле введення редактор. Це дозволить змінити розмір, колір, розташування тексту тощо. Далі підзаголовок – допоміжний текст, який уточнює або пояснює, що станеться після отримання вами інформації з форми. Поле для введення теж містить вбудований редактор. І наостанок іконка, тобто графічний елемент, що підкреслює чи підсилює зміст повідомлення. Можна вибрати значок серед запропонованих стандартних або за допомогою кнопки тумблера взагалі вимкнути відображення іконки. Якщо для форми було налаштовано банер і логотип, то вони також будуть відображені і для сторінки з повідомленням про заповнення. Наступний параметр – перенаправлення. Дає змогу автоматично відкрити потрібну сторінку після надсилання форми. Щоб перенаправлення спрацювало, потрібно спершу активувати цю опцію, а потім у полі прописати потрібну URL-адресу сайту чи його окремої сторінки. Зверніть увагу, що вказувати потрібно повне посилання, тобто воно повинно містити частку HTTPS. Крім того, є можливість додати затримку у кілька секунд. Це дозволить користувачу спочатку побачити повідомлення, перш ніж його буде перенаправлено на сторінку сайту, що зазначена в полі вище. Щоб побачити, як працюють дії після кліку, потрібно створити форму чи зберегти її після внесення змін. Тепер, коли клієнт заповнить цю форму, він побачить налаштоване вами повідомлення, а також буде перенаправлений на вказану сторінку сайту.